Вітаю вас, шановні друзі! Телеканал два плюс два запрошує вас на стадіон «Динамо» імені Валерія Лобановського, де зараз розпочнеться поєдинок п'ятнадцятого останнього туру першого кола Української прем'єр-ліги сезону двадцять три двадцять чотири, в якому київське «Динамо» прийме львівський «Рух». Несподіванки у складі київського «Динамо», але почнемо ми з «Руху». «Рух» сьогодні вийшов у такому складі. У воротах перший номер Юрій Володимир Герета, дев'ятий Ілля Квасниця, одинадцятий Соломон, дев'ятнадцятий Євгеній Пастух, двадцять дев'ятий Роман Дідик, тридцятий Талес, тридцять п'ятий Едсон, шістдесят третій Марко Сапуга, сімдесят сьомий Олексій Сич, дев'яносто другий Богдан Слюбик, дев'яносто третій Віталій Роман, головний тренер Віталій Пономарьов. Арбітр сьогоднішнього поєдинку Володимир Новохатній. Арбітр, якого я знаю дуже-дуже давно, дуже-дуже багато років. Я дуже буду сьогодні вболівати, щоб у нього не було жодних проблем на футбольному полі. І дуже сподіваюся, що сьогодні все з'ясується без скандалів у грі. Ну і склад київського «Динамо». У воротах перший номер Георгій Бущан, шостий Володимир Бражко, восьмий Володимир Шепелєв, двадцятий Олександр Караваєв, двадцять другий Владислав Кабаєв, двадцять четвертий Олександр Тимчик, двадцять п'ятий Максим Дячук, двадцять дев'ятий Віталій Буяльський, тридцять четвертий Олександр Сирота, сорок четвертий Владислав Довідчак і сімдесят сьомий Беніто, виконувач обов'язків головного тренера Олександр Шовковський. Але румунського фахівця немає вже, і зараз вже Олександр Шовковський відповідає за те, що буде коїтися у «Динамо». Слюбик. Відкривається під нього зараз Талес. Ну, добре контролюють м'яч футболісти «Руха», але тут головне зараз, бачите, помилка від Юрія Володимира Герете. Удар! М'яч в сітці воріт! М'яч у сітці воріт. Олександр Тимчик забиває. Помилка зараз молодого голкіпера львівської команди. Бачите, ну, молодість, юність. Буває таке. Намагалися контролювати м'яч футболісти «Руха». Дуже чітко перекрили всі можливі ходи футболісти київського «Динамо». Намагався глибоко вийти в атаку Юрій Володимир Герета. Віддав передачу, і Тимчик, перехопивши м'яч, відразу пробив по воротах. І знову ж таки м'яч якось ковзнув так під руками у голкіпера «Руху». Бачите, ну, міг, мав шанси врятувати, повинен був врятувати цей момент голкіпер львівської команди. Ніби і віддав передачу невдало, але знову ж таки удар у Тимчика, ну далеко було до воріт. Це зручний удар для голкіпера «Руху». Ну і нуль один. нуль один, звичайно, що для «Руху» нуль один, для господарів поля один нуль. Звичайно, що для київського «Динамо» це дуже важливий цей гол, дуже важливий цей результат. Бачимо, як Караваєв зараз вітав Олександра Тимчика. Справді, «Руха», подача, подача! М'яч доходить, удар! Удар, я так і не зрозумів, хто відбив цей м'яч. Ще один удар, ще одна подача. І м'яч може опинитися. Міг м'яч зараз опинитися. Центральний захисник Богдан Слюбик мав прекрасний шанс зараз, щоб забити м'яч у ворота Київського «Динамо». Зараз передача відразу ж від Бущана на Караваєва, але шанс був просто прекрасний. Шанс був зараз у Руха для того, щоб відігратися у цьому поєдинку. Едсон. Поспішають кияни, вони не розігрують м'яч, а так дуже швидко розіграли для того, щоб віддати м'яч в контратаку. І в мене таке враження, що зараз тут якраз динамівці змушені зіграти другим номером у цьому домашньому поєдинку. І хороший пас, дуже хороший пас, але не повірив Шепелєв у цій ситуації, що може цей пас пройти. От передача на Сича. Сич входить проти Кабаєва, передача! І страхує зараз Бражко. Знову атака. Квасниця, буде удар, буде удар, але м'яч у руках Бущана. Дуже агресивно розпочав рух. Дуже агресивно. І от зараз на перших хвилинах помітно, а тут давайте подивимося цей момент. М'яч долітає до Сапуги, удар. М'яч влучає у голову Тимчику, а, Дубінчаку. Вилітає далі, а тут же Слюбик не зумів як слід підлаштуватися під це удар сходу, під удар в льот. Ну, вони дуже вдало грає Юрій Володимир Герета. М'яч у штрафному майданчику. Ще один ще удар! два нуль. два нуль і знову голкіпер Руху помиляється. Кабаєв забиває. Нарешті забиває Кабаєв. Вся команда прибігла вітати Владислава Кабаєва. Так довго він чекав цей гол. І все-таки він його забив лівою ногою. З третьої спроби. Він все-таки знайшов цю можливість. І бачите, як вітають зараз. Я думаю, що дуже довго йшов він до цього голу. Радість два нуль. Знову невзручне становище поставили голкіпера футболісти Руху. Перехопив м'яч Кабаєв, взяв на себе гру і лівою ногою поклав м'яч в кут воріт. два нуль. два нуль. Сьогодні забивають ті, хто, ну, в «Динамо», скажімо так, м'яко кажучи, рідко забивають. Це Олександр Тимчик і Владислав Кабаєв. Для Кабаєва це перший офіційний м'яч в складі київського «Динамо».
М'яч у ворота команди «Рух» забив Владислав Кабаєв, номер двадцять два.
Хитнув Дідик, тут помилився, вже пішов він під праву ногу. Міг стояти десь до кінця, бачите, так хитнув його Кабаєв і зробив йому Дідик коридори, в який влучив Кабаєв, і от вона радість. Наприкінці першого тайму два нуль на користь е- київського «Динамо». два нуль. Ну от зараз Ванат. Ну тут Ванат зумів, зумів зачепитися. Ванат пробиває, прострілює. Ну я думаю, що прострілював Ванат. І хтось повинен був там забігти з м'ячем в ворота. Поборовся до кінця зараз Владислав. Ну, напевно, найгостріший момент «Динамо» у другому таймі, до речі.
Так, дивимося. Боротьба, програв Слюбик. Програв Слюбик. Бив. Все-таки бив. От, от, от нападник. Ну котни м'яч поперек і все, і партнер заходить. Бив. Правильно йому каже Дубінчак. Ну закоти м'яч, котни м'яч і, і немає нервів далі. Здорово тримають м'яч футболісти «Динамо». Дячук. Тут ще комбінація хороша. Ну що буде Ванат пробивати? Ванат! Пробиває Ванат! Ще буде добивання. Удар вище воріт. Вівчаренко добіг аж до чужого штрафного майданчика. От ще один момент. І здорово зараз розіграли цю комбінацію футболісти «Динамо». Ванат на Буяльську, Буяльський на Ваната. Ванат правою ногою. І тут набігав Вівчаренко і дивом просто не забив. Вже порожні ворота, не зумів протиснути м'яч. І замість Шепелєва виходить Андрієвський зараз на футбольне поле. Дідик віддає передачу на Климчука. Климчук зупиняє м'яч, робить забігання Сапуга. Ну можна спробувати забити хоча б м'яч престижу. Климчук! Простріл! І буде атака. Сапуга. Удар! Удар Сапуги вище воріт. І це фінал. Фінал цього матчу. Перемога з рахунком два нуль для київського «Динамо». Достатньо спокійна, достатньо невимушена. Тимчик та Кабаєв сьогодні забивали у цьому поєдинку. І це дуже важливо, тому що для Олександра Шовковського це перша домашня перемога як виконувача обов'язків головного тренера. Ну, якщо не брати до уваги весняну частину, коли все рівно командою керував Луческу. От тут вже два матчі, дві перемоги для Шовковського, і це суттєво піднімає його шанси на те, щоб після зими отримати статус головного тренера. Ну що ж, вдячний вам за увагу. Дивіться хороший футбол на телеканалі два плюс два. На все добре.